На цьому в цілому можна було б і закінчити огляд даного танчика, але ні. Всім привіт! З вами В'ячеслав і ви на каналі wot blitz українською. І сьогодні хочу розповісти про новий колекційний важкий танк 9 рівня, який можна отримати з експо-контейнерів. Хто не бачив моє відео, де я відкривав коробки для того, щоб дістати ці експо-контейнери, і як я відкривав ці експо-контейнери, рекомендую заглянути в опис під відео і глянути. І ви зрозумієте, як я отримував цей танчик. Але навіть якщо у вас немає цього танка, в цьому відео я розповім, як проти нього потрібно відігрувати. Тому хочу нагадати тобі поставити вподобайку, поділись думкою про танк в коментарях, буде цікаво почитати. Підписуйся, якщо ще досі цього не зробив. Також ми маємо українське ком'юніті по бліцу в соціальних мережах, таких як Discord та Telegram. Там ми оперативно публікуємо всі актуальні новини по бліцу та цього YouTube каналу. Тому, кому цікаво отримувати інформацію одним із перших, підписуйтесь і туди. Також на цьому YouTube каналі проводяться стріми кожного дня. Ну а ми починаємо. Зараз перед собою ти бачиш все обладнання, яке було використано в даному огляді. Пройдемось по циферкам. Міцність 2100, броня башти, лоб 210, корпус 105, борт башти 110, корпус 60, корма башта 65, корпус 50. ДПМ 2375, КД 11,62 секунди, пробиття бронебійні 246, кумулятивні 320, фугаси 65. Середня шкода в такому ж порядку 460, 390, 600. Час зведення 4,2. КВН вниз мінус 7, вгору 20. Максимальна швидкість вперед 40, назад 12, середня швидкість 32, потужність двигуна 912. Циферки поглянули, а тепер виїжджаємо з ангару і дивимось на броню з такого ж танку. Що ми тут бачимо? А бачимо ми тут картонне НЛД, дуже велике НЛД на звичайних снарядах. Перемикаючись на голду, у нас вже відкривається і ВЛД. Також ми можемо вицілювати командирську башту. Коли танчик стоїть в ромбі, ми можемо вицілювати його скоси ВЛД. Також, якщо він сильно довертає, можемо накидувати вже і в борта. Якщо відігрувати на танчику від бортів, то ми бачимо, що ця схема тут не дуже сильно працює, так як відкриваються у нас ці скоси на ВЛД. Якщо танчик сильно довертає, можемо пробивати в борта. Тому гра від бортів на цьому танку не рекомендована. Переходимо тепер до СТ 9 рівня. Це у нас стандарт B. Теж, що ми тут бачимо, на звичайних снарядах у нас дуже велике НЛД, яке ми пробиваємо без проблем. На голді відкривається вже зона ВЛД, вона там трошечки така рожевенька, але туди теж залітає, в цілому без проблем. Тому переходимо далі. А далі у нас ПТСАУ 9 рівня по гілці Фоша. Аналогічно ми тут бачимо, що у нас на звичайних снарядах дуже велике НЛД пробивається. Голдових снарядів не вистачає для того, щоб пробивати ВЛД. Тепер дивіться, стосовно нюансів, ми помітили, що на цьому танчику дуже сильно критується боєукладка. І от на відео ви зараз бачили, як воно може взірватись, куди потрібно вицілювати. В цілому точного якогось місця немає, але ми помітили, от якщо стріляти в зону між НЛД і ВЛД по лівій і по правій стороні, можна взірвати боєукладку, як ви це бачили. Але, повторюсь, зони різні і боєукладка взривається в різних місцях НЛД. Перевірено, я думаю, на інтро <laughs> ви це бачили на КПЗ. Рухаємось далі. Переходимо до ЛТ 9 рівня. Знову ж таки бачимо, що на звичайних снарядах і на голді у нас пробивається НЛД. ВЛД не вистачає пробиття, але НЛД настільки велике, що ну навіщо те ВЛД? Ну, чесне слово, для чого? Тому ми рухаємось далі, дивимось ТВП, переходимо на 10 рівень. Що ми теж бачимо? Велике НЛД на звичайних снарядах, на голді ми можемо вицілювати ВЛД і можемо вицілювати також командирську башту. Якщо буде залітати, то буде йти пробиття. А ми зразу рухаємось далі. Об'єкт 777 варіант 2. Знову ж таки бачимо ту ж саму картину, нічого нового, величезне НЛД. На голдових снарядах уже у нас дуже сильно картонне НЛД, можна вицілювати в командирську башту. Тому рухаємося далі, не будемо затримуватись. Далі у нас 10 рівень, важкий танк, Хевік. Як ми бачимо, на голдових снарядах у нас тут вже відкриваються і скоси на ВЛД над катками. Давайте будемо робити постріли, і постріли ми робимо в зону там, де у нас боєукладку, ми знаємо. Стріляємо звичайними снарядами, пробуємо ВЛД. ВЛД у нас такого рожевенького кольору, але все одно навіть звичайними снарядами ми туди пробивали. Рухаємось далі. Є100. Звичайно, у нас супер великий НЛД, я думаю, це вже ні для кого не секрет. На голдових снарядах можемо стріляти в ВЛД, тому ми рухаємось зразу далі, не затримуємось. Переходимо до 8 рівня, об'єкт Т-54, ЛТшка. Бачимо, що голдові снаряди із звичайними особливої різниці немає, можемо пробивати НЛД. Окей, переходимо до СТ 8 рівня, Progetto 45. Аналогічна в нас ситуація, картонне НЛД. І як ви бачите зараз на відео, ми зробили експеримент. Просто стріляю, не зводячись, в аркадному прицілі, просто по рофлу, по приколу. І як ви бачите, ну, відсотків, напевно, 95 моїх пострілів залітає, тому що що правильно, тому що суперброньоване НЛД, Яке навіть залітає, як ви бачите, зараз на Type 57. На Type 57 у нас картонне НЛД, як ми бачимо. На голді у нас ситуація не міняється. НЛД і командирська башта. Переходимо до ПТСАУ 8 рівня. Це у нас ІСУ 152, сама точна ПТСАУ, яка теж рухається, але попадає і пробиває. Добре, давайте броню глянули просто так, а тепер давайте ще глянемо в клінчі, можливо, тут щось, можливо, це must have цього танчика. Дивимося, що у нас башта броньована, і це дійсно так, ми тут не здивовані. Бачимо, що у нас супер картонне ВЛД, але нам не дозволяє мінус 7 КВНів, щоб туди пробивати. Можемо вицілювати командирську башту, якщо наш противник дивиться трошечки праворуч з його сторони. Тому, якщо ви взагалі колись будете грати на цьому самому імбовому танку в грі, старайтеся закривати командирську башту, щоб туди не можна було вицілювати. Але в цілому можна трошечки здавати назад і вицілювати вас в зону ВЛД, проблем тут немає. Окей, давайте ще попробуємо високий якийсь танчик, Е100. Бачимо таку саму ситуацію із НЛД, ВЛД, але теж нам не вистачає КВНів, тому ми що робимо правильно? Так як ми високі, ми можемо вицілювати башту командирську і в цілому корпус самої башти зверху. Хочу тут підмітити, що кумулятивні снаряди тут не пробивають верх, але пробивають звичайні снаряди. Така специфіка снарядів. Якщо що, можна пробивати або командирську башту, або просто кидаєте наверх корпуса башти і пробиваєте без проблем. Або, якщо є така можливість, від'їжджаєте назад і видаєте в ВЛД. Добре, переходимо до фугасів. Зараз ви бачите в прицілі об'єкта 452K. Значить, тут є така особливість, що ми можемо пробивати борта в корпусі, які знаходяться ззаду. По центру у нас теж здається, що повинно пробиватися фугасами, але ні, то фальш борта, і туди залітає не на full HP, ну десь приблизно наполовину або там трошечки менше, ніж наполовину будуть туди залітати постріли, тому не рекомендую вам туди вицілювати. Ну і зрозуміло, що у нас корма самого корпуса, там є зона, яку можна вицілювати буде фугасами. Тепер переходимо до більш фугасного танчика. Це у нас стандарт B, 9 рівень. І тут ми вже можемо частину НЛД пробивати. Той же ж самий борт, який я вам показував на минулому танчику, теж, звісно, можемо пробивати. І крім того, в корпусі ми можемо пробивати не тільки сам корпус, да, а і саму і башту ззаду також. Ну і зона ця стає набагато, набагато більшою. Далі дивимося ЛТ 9 рівня, Т-92Е1. Аналогічно у нас тут ситуація, можемо пробивати низ НЛД.
Також, ну, зрозуміло, що будемо пробивати там корму і борта, як це було і до цього. Переходимо до СТ 10 рівня, це у нас ТВП, і як ми бачимо, у нас корма корпуса теж пробивається, але там така маленька зонка, в цілому, ну, не знаю, може залітати, але я б не рекомендував би, якщо чесно. Окей, ТТ 10 рівня, об'єкт 777 варіант 2. Аналогічна ситуація, можемо пробивати корму корпуса. Давайте ще глянемо на Е100. Я думаю, багато кому цікаво, чи пробиватиметься фугасами спереду. Як ми бачимо, ні, спереду ми пробивати його не будемо. Корма, там борта, звісно, це все буде пробиватись. Тепер переходимо до 8 рівня ЛТ Т-54, і ми не зможемо пробивати фугасами цей танчик. Тому їдемо далі. СТ 8 рівня, Progetto 46 теж не будемо пробивати ні в корму, ні в корпус, нікуди. Тому рухаємось далі. Важкий танк 8 рівня Type 57. Тут у нас вже борта можемо пробивати, корму корпуса можемо пробивати, башта не пробивається. Переходимо до ПТСАУ 8 рівня, і це у нас ІСУ-152, і ми можемо пробивати тут також низ НЛД. Зрозуміло, що будемо пробивати борта, ну, крім фальшборта, ну і корма корпуса і башти пробивається на easy. Переходимо на фугасний десерт. <laughs> Давайте подивимось, як ми будемо виглядати в прицілі Бабахі. Ну, як ми бачимо, це супер броньоване НЛД пробивається фугасом на фулку без проблем. Зрозуміло, що будемо пробивати ми цей танчик і в бортах, і в кормі, і в башту, і все, що тільки можна. Фальш борта не стріляйте, тому що буде пробиватись не на фул хп, як я й казав, а десь в 2, а то і в більше разів менше. Добре, від супер-пупер броньованого танчика ми переходимо до гармати. Почнемо ми із зведення. І що хочеться сказати, воно тут нормальне, не критичне, хотілося б трошечки краще, але в цілому, як для важкого танку, ну піде, нормально, нормально. Що по пробиттю у нас? Давайте дивитись. Показую Е100. В цілому пробиття не вистачає, воно слабеньке, 320 голдовими снарядами. Е100 ви не будете пробивати в щічки башти, тільки в маленьку планочку між корпусом і баштою. Коли Е100 буде стояти ромбом, в цілому на голді ви будете пробивати НЛД, але якщо він буде закривати своє НЛД, то, ну, якби тут майже без шансів, є така маленька полосочка між корпусом і баштою. Якщо будете вицілювати, буде щастить, окей. Давайте глянемо, як ми будемо пробивати цей танчик в клінчі. В цілому, повторюсь, є маленька така планочка між баштою, якщо будете вицілювати, то без проблем. Хто буде грати проти цього супер-пупер танчика, не знаю, хто на ньому взагалі буде грати, але вдруг він ви будете попадатись проти нього в рандомі, то рекомендую вам крутіти, вертіти баштою, трошечки її довертати, щоб противнику було максимально складно вицілювати. Він може вас пробивати, є зони, але якщо ви будете рухати баштою, то йому буде дуже складно їх вицілювати. І також старайтесь під'їжджати максимально близько до танчика, тому що коли він буде від'їжджати назад, у вас буде вже відкриватися зона НЛД. Давайте подивимось, як це буде виглядати, коли, наприклад, у нас Е100 буде грати від бортів, і, як ми бачимо, ну дуже-дуже маленька зона пробиття. Нам, якщо буде щастити, будемо попадати в цю маленьку планочку. В цілому нам, ну, скажімо так, пробиття супер не вистачає. Я думав, можливо, це фішка цього танчика, можливо, пробиття, типу, буде файне. Я так зрозумію, що фішка теж не це. Добре, давайте ще глянемо Ягу. Теж бачимо, що ми навіть на голді не можемо пробивати щічки башти, тільки командирську башту і НЛД. Якщо танчик буде стояти в ромбі, у нас аналогічна ситуація, зможемо вицілювати тільки НЛД і командирську башту. Давайте поглянемо, як ми будемо виглядати в клінчі. І тут є один маленький нюанс, що ми цей танчик не пробиваємо. Просто не пробиваємо. І у мене була така ситуація в рандомі, і я тоді відіграв неправильно, тому, можливо, вам ця інформація допоможе. Значить, дивіться, коли у вас так виходить, що ви клінчуєтеся з ягою, і, наприклад, ви її не можете ніяк пробивати. От ніяк. От якщо вона буде вас душити, і ви не можете від'їхати назад, щоб дати їй в НЛД, рекомендую вам кидати фугасом між баштою і корпусом. У вас буде залітати там невеличке, там, не знаю, 150-200, але ви будете хоча б її пробивати. У мене, наприклад, був такий момент, що у противника залишилося реально на постріл там 200 хп чи скільки. У мене було пострілу на дві яги, але ні, я тоді не зорієнтувався і не поцілив фугасом, і тоді програв. Можливо, вам ця інформація допоможе, тому користуйтесь. Окей, гармату ми подивились, тепер давайте перейдемо до порівняння. Ну, який мій огляд і без порівнянь. А порівняю я з КПЗ-70. Ви багато в мене на стрімі питали порівняти цей танчик, і я вирішив все ж таки порівняти з ним. Почнемо ми із простого порівняння. Проста перестрілка, лоб в лоб. І що ми тут з вами бачимо? Ми бачимо, що у нас КПЗ теж в цілому картонний танчик, але в КПЗ хоча б є фішка. У нього є хоч якась альфа, плюс він може ламати боєукладки з першого пострілу, але зараз не про КПЗ, тому давайте просто будемо один в одного стріляти, стоячи один проти одного на місці. Видаємо кожен по шоту, і коли ми відкадешуємо другий снаряд, і, як то кажуть, тут щось пішло не так. У КПЗ є фішка, він взриває боєукладки і критує модулі.
А яка фішка в об'єкта 452K? Хтось знає? Напишіть, будь ласка, в коментарях. Але, ну, взірвав боєукладку. Буває. Давайте ще раз подивимось, нам все ж таки цікаво, хто кого перестріляє без взрива боєукладки. Тому йдемо ще раз, стріляємо один в одного, видаємо шоти. Ну і як ми бачимо, що у нас в КПЗ не залітає снаряд і він попадає нам в каток. І ми таким чином зможемо його забрати. В цілому, те, що він по нам не попав, ми могли б все одно виживати і його забирати. Тепер давайте я побуду на КПЗ 70. Знову ж таки робимо ці постріли. Я стріляю просто прямо, для того, щоб якщо що, воно нікуди не полетіло. Ну і що ми бачимо, що КПЗ перестрілює об'єкта. В цілому, що хочу сказати, стосовно там ДПМу, перестрілок і так далі, однаково. Я б бал одному і іншому танку б видав би. Тепер давайте порівняємо швидкість і маневреність цих танків. Переходимо до швидкості. Ну і як ми бачимо, що танчики прям їдуть дуже сильно поруч. Трошечки об'єкт 452K випереджає КПЗ, але ні, КПЗ починає його переганяти, і він нас переганяє. І що у нас тут? І у нас тут те, що КПЗ вирвався вперед, але знову ж таки, що хочеться сказати, що ну все ж таки дорога нерівна, і можливо із-за цього він нас і переганяє. Тому я б дав би за швидкість одному і іншому танчику по балу. Окей, переходимо до маневреності. Що ми тут бачимо? У нас КПЗ теж тут не набагато, але лідирує, виходить вперед. Не знаю, як би... Ну тут, напевно, бал я віддав би КПЗ, тому що все-таки маневреність у нього трошечки краща. А як вам взагалі ці показники? Напишіть теж в коментарях. Окей, давайте тепер перейдемо до ПВП. Спочатку я буду на об'єкті 452K. Виїжджаємо, дивимось на наш танчик. Він нам видає шот. Ми йому теж стараємось видати, але ми витрачаємо час на те, щоб до нього доїхати. Я приймаю тут рішення, що мені потрібно клінчуватись, тому що, як ми знаємо, все ж таки в клінчі у нас башта адекватна, може танкувати, і нам все одно видають шот, ми теж видаємо шот. Я все одно стараюсь клінчуватись, рухатись, видаю шот, і бачите, все ж таки КПЗ не вистачило, я так розумію, КВНів, і він нас не пробиває. Продовжую далі клінчуватись, пробувати заважати. Сам дуже-дуже стараюсь вицілювати, тому що, як ви бачите, КПЗ, коли довертає, в нього теж стає червоним ВЛД і може бути рикошет. Але я дуже вицілював, я дуже старався, щоб не завтикати. І в цьому конкретно порівнянні я на об'єкті 452K забираю КПЗ 70. Добре, давайте тепер я буду на КПЗ 70.
Перша спроба у нас, і першу ж тичку пробую давати виїжджати. <laughs> Ну і як ми всі знаємо з тізера, я ламаю боєукладку з першого пострілу. Боєукладочка, а ти де? Ладно, але знову ж таки, нам потрібно зробити огляд на танчик, зрозуміти ПВП. Давайте пробувати другий раз. Видаю шот. Не попадаю. Уявляєте, не попадаю. Стараюсь від'їхати назад для того, щоб якось танконути і так далі. Але ні, нас виїжджають, видають нам тику. Стараюсь вицілювати, але це роблю дуже довго, тому я то вицілюю, попадаю, але дуже втрачаю багато, багато часу, і по нам уже видають другий шот. Ми ще досі на КД. Наш противник старається закривати своє НЛД, в цілому правильно робить, а мені доводиться виїжджати прям дуже далеко для того, щоб видати йому постріл. Знову я не встиг заховатись, знову нам видають. Я теж, получається, повинен їхати видавати шот. Я надіявся вицілити і взірвати ще раз боєукладку, але ні, не пощастило. І нас знову забирають. Тому в ПВП я бал віддаю об'єкту 452K. Він все ж таки перестрілює в таких моментах КПЗ. Добре, переходимо до підсумків, а підсумки, на мою думку, такі. Танк не цікавий, просто не цікавий. Картонний, з дуже великим НЛД. Якщо в танчика є пробиття, а що в цілому на 9 і на 10 рівні це не рідкість, буде пробиватись і ВЛД. Командирська башта пробивається. Мінус 7 КВНів, особливо від башти, не пограєш, від бортів не пограєш, тому що там відкривається зона над катками і теж стає сірою. Пробивати в цілому туди вицілювати теж можна. Без пробиття танки Е100, Яги і так далі. Вицілювати вам буде дуже складно, там Мінотаври, наприклад. Альфа теж начебто звичайна альфа, без ніякої унікальності. Коротше, танчик вийшов ніякий, на мою думку, і він не вартий того, щоб потіти в експо-контейнери задля нього. Так, в експо-контейнери можна попотіти для того, щоб випали якісь танки, наприклад, Суперконтерор, Концепт, ВК, КПЗ. Ось ці танки цікаві. А цей, ну чесно, я не знаю, для чого wg його таким поганим випустили, що вони хотіли цим сказати. Напишіть, будь ласка, це в коментарях, як ви думаєте, що нам wg хотіли цим сказати. А я повторюсь, хто не бачив моє відео про відкриття коробок, 100 тисяч золота потратив для того, щоб отримати експоконтейнери, а з них нам навипадали танки, з яких нам випав і цей танчик. Тому я в описі під цим відео залишу вам посилання на відео про відкриття контейнерів, а також стрім, де я горів на цьому танчику, і ви можете подивитися всі його плюси, ну тобто їх немає, але можете подивитись всі його плюси і дуже багато його мінусів. А я вам дуже дякую за перегляд, нагадую за коментар, нагадую за вподобаєчку. Якщо хочете підтримати мене донатом, в описі під стрімом є всі можливі варіанти. Бажаю вам всім гарного дня, вечора, ранку, коли б ви це не дивились. На зв'язку.